Всім привіт! З вами Марія, п'ятий день стартів. Розпочинаємо. Я вже витягнула сьогодні новий папірець, і в мене 4. Під номером 4 вже можна побачити щось таке ялинкове. Саме так, це є ось такий ведмедик, який мені подарував таємний Санта. Я хочу його вишити, бо там щось цікаве. Я давно такого не робила, я давно не вишивала чарівної країни, я її ще вишивала, коли вона ще була волшебна страна, скажімо так. У мене є їхні комплекти, зараз не до того просто. Я не знаю, коли я вишию ті бісерні роботи. Якось треба помаленьку вишивати, бо вони лежать. А так собі взяла, один вишила і поклала до коробочки. От, одним словом, розпаковочка. Розпакуємо цей набір, бо мені, наприклад, дуже-дуже цікаво. Тут пише, в набір входить перфоровані заготівки з пластику, бісер причоса, голка нитки, наповнювач, інструкція та схема з вишивки. Зроблено в Україні. Так, є, дістали ми. Відкриточка. То зразу в сміття. Так, о, поверну, щоб було видно, що ми вишивати будемо. Так, ось вони, ці три заготівочки. Дивіться, одна і друга, вони пластик, це пластик. І треба розібратися, бо тут є якось, дивлюсь, одна сторона така гладка, а друга не гладка. Але я думаю, що вони мають бути дзеркальні. Тому що якщо вони так один на один накладеться, то вони мають бути однакові. От. Подивимося. Ну і оця сама основа, до якої буде це все пришиватися. Я так розумію, це треба тако буде пришити, насипати наповнювача, не перевертати, і другу сторону поставити, а можливо не пришити, а можливо, отак як я тримала, насипати, поставити і тоді наскрізь пришити, бо я бачу, що ось тут пришито через одне. Через одне. Нічого страшного, якщо, думаю, і в кожне зашиємо. Так, ну і комплект отут всіх матеріалів, це всі бісерини.
Нитка. Так, це є. Це навіть не нитка. О, Боже. В мене один раз я вишивала від чарівної країни таку сніжинку на пластику прозорому. Боже, як я плювалася ще й прозорою ниткою. Нитка ця іголка, бачите? Іголка. Вийшло, ніби я сказала російське слово. А також голка є в комплекті. Тут для того, щоб обшити цю заготівочку, бісер раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9. Є різний бісер в нас. О, ще такий загубила. І цей наповнювач. Боже, який він класний. Ну, це неймовірно просто. Я вже знаю, яку я зроблю заставочку для цього відео. Ну, і я схемку не буду показувати, так? Але відкрию, щоб я почитала. Отже, два ведмедя. Один в червоному светрі, другий в зеленому светрі. Це хлопчик з дівчинкою, цікаво. Вони не є однакові. Верх в них однаковий, так. Низ в них не однаковий, відрізняється внизу гілочками. Так, з виворотньої сторони, що пише нам? Різні рекомендації. Буду читати, але я думаю, що тут нема нічого такого складного, бо навіть такого нічого складного і не пише. Тільки показано нам, де є, в яку сторону має бути нахил стібочка, і треба знайти, хто з них червоний, хто з них зелений. Знайти це дуже просто, тому що, давайте, бо я вам покажу тако знизу. Бачите, це зелений. Бачите, які в нього ноги? Ні, не то, що в нього ноги криві, просто в нього тут гілочки одні, а в цього гілочки інші. Тому ось тут, ось, це в нас буде. Хто це? О, це є, це в нас є, це в нас зелений. Ось він, це в нас зелений. В нього, отут зараз якраз світло світить, бачите, маленька зірочка, ця гілочка, а тут велика гілочка. Все. Приступаємо до роботи. В помічники я собі беру ось такий органайзер красивенний, хоча тут, правда, різні кольори бісеру, вони не сплутаються, але може таке бути, що мені треба буде поміняти <laughs> локацію, знаєте. І я собі з органайзером взяла і пішла. У мене, до речі, ще десь має бути такий самий, тільки з такою прозорою кришечкою. Не знаю, давно це знову повторюся, давно не працювала з бісером, то десь поклала, не знаю де. Чудова іграшка, подивимося, який буде результат.
Ну що ж, секундочка минула, і я можу з вами поділитися вже своїм результатом. Давайте подивимося, що ж тут перед вами таке є і що це може означати. Це може означати, що я таки щось вишивала. Це може означати, що дуже багато бісеру чи то залишилося, чи то я мало вишивала. Але давайте ближче вже до справи. Так, це означає, що я його не зшила, отже, не завершила. Це означає, що одна заготовка була не розпочата. А це означає, що все ж таки половину роботи я виконала. Подивіться, який класний ведмідь вийшов в мене. Давно я не вишивала бісером, і скажу, що ось ця нитка, оця прозора леска, так, вона грубша, ніж ниточка Юлай, і нею легше було якось в руці я її тримала, бо ниточка Юлай, вона як волосинка, ще й прозора, то взагалі. От, а це вона трошки грубша йде, тому такий мій результатик. Не буду я його відкладати на довго. Я думаю, що після того, як закінчиться в мене тиждень стартів, я візьму пару з таких своїх проєктів, які я гарно просунула. Це ця іграшка, це Джаснен, і буду їх продовжувати так, щоб вони рухалися, завершу, а тоді вже повернуся до тих таких більш масштабних. Результат мені сподобався, насолодилася. Тепер мені потрібно ще вишити отого такого ведмедя в червоному светрику. І я думаю, і буде красива іграшка, покладу її до колекції своїх іграшок на другий рік, вже повішу на ялинку. Це був мій п'ятий старт в тижні стартів. Політ, скажімо так, нормальний. Їдемо далі.